Я все, що знаю про цю гру, насправді, це те, що у неї прикольний постер. Я його бачив і я чув про цей проект, але взагалі нічого не знаю, якщо чесно. Як це грається, про що це, що там за історія, наскільки детальна. І взагалі я не пам'ятаю, звідки я дізнався про цей проект. Тобто він у мене в медіаполі фігурував, світився, але чому, як? Розкажи, будь ласка, все. Ну, тобто, це взагалі новий проект, чому він тебе зацікавив, чому його взагалі обговорювали? І чи варто в нього грати? Тобто продай або навпаки заборони мені його купувати. Все на твій розсуд.
А, я б сказав би так, що, скоріш за все, в інфополі він з'явився, бо там є українська текстова локалізація, як мінімум. О, це одразу купа плюсів. Плюс він заснований на е, одноіменному романі «Непереможний» Станіслава Лема. О, це якийсь польський автор. Сам роман я не читав, але чув, що ну, тим, хто читав роман, їм сподобалась гра. Мені сподобалась просто історія, це було досить цікаво. Власне, що відбувається? Ми прокидаємось е, за нашу е, астробіологиню Ясну на якійсь незрозумілій планеті, е, незрозуміло, що відбувається, і починаємо шукати членів нашого екіпажу. І мені подобається, знаєш, ну насправді так у таких різних творах, там, серіалах, фільмах я люблю, ну, знаєш, цікаві космічні світи, типу там в «Докторі Хто», там якісь населення, там якісь там незвичні різновиди, фауни, тварини, от, і все так прикольно і весело. Але тут показан зовсім інший космос. Тут показан космос, який, який смерть, який, який пустий, і е, в ньому нічого немає. І от, власне, ми опиняємось на такій планеті і маємо е, згадати взагалі, що відбувається. В нас є якийсь е, хтось, якийсь там тип, який сидить десь е, на орбіті в космічному кораблі, який може з нами спілкуватися. Власне, це все. Ми з ним спілкуємось. І знаєш, що мені дуже нагадує ця гра? Firewatch. Оце прям, ну, от те саме. Е, ну, не та сама історія, а той самий е, ігроват. Тобто все відбувається через те, що ми ходимо, досліджуємо, шукаємо і спілкуємось з кимось по рації. Так само було, як і в Firewatch. От, загалом історія досить цікава, розв'язка. Прям я не очікував, що це буде. І це дійсно було, ну, мене гра настільки захопила, що я сидів такий, і мені, ну, от я, вона реально як книга. Я сидів такий і, блін, коли ж закінчиться робочий день? <laughs> Щоб я взяв Steam Deck і дізнався все ж таки, що ж там далі. Що ж це за рослини там були? Де зник отой тип? Куди він пішов? От, і все таке. Тобто, ну, основне це ти ходиш, от, в тебе не дуже багато, там дуже складно заблукати, в тебе там потім є і мапа, і загалом це досить лінійна гра. От, переважно тобі треба ходити, іноді, до речі, їздити. От, там є такі більш великі відстані, і тобі дадуть Я не знаю, як це сказати. Ну, типу, таке.
Автомобіль.
Та, та, напевно, щось схоже на космічний оцей смарт. <laughs> Знаєш, такий малесенький, але прикольний. От, він їздить і все таке. От, і вам спочатку вам треба знайти е, людей зі свого екіпажу. От, і давайте, я не, не хочу вам прям дуже спойлерити, бо я дуже хочу, щоб ви пограли в цю гру. Я хочу, щоб ти пограв в цю гру. От, ну, якщо тебе зацікавить. От, я не буду прям спойлерити, ви знайдете людей зі свого екіпажу, але це буде прям не, не, не те, чого ви хотіли, так би мовити. От, плюс з часом ви дізнаєтесь про те, що ви не одні на цій планеті, там інші дослідники теж, і ви з ними теж будете взаємодіяти, комунікувати. Я сподіваюся, це не такий, що прям великий спойлер, але це буде дуже цікаво. І весь час, поки ви будете грати в цю гру, у вас буде задаватись питання, що ж, курва, трапилось, що трапилось, чому, чому це відбувається, що, що відбулося, що це за штуки, що це таке. От, і це, ну, не знаю, мене затягнуло. Хоча ж, як я казав на початку, я люблю, коли космос показують, як в «Докторі Хто», там, тебе весело, прикольно і все таке, там, купа людей. А ні, тут пуста планета. Ну, реально мертва, пуста і нічого немає. І є тільки смерть. І, до речі, оця загроза постійна. На цій планеті, до речі, можна дихати. Це теж, я не думаю, що буде спойлер, але дуже недовго. Ну, тому, та, у вас є, ну, ви не, тут немає такого, як виживання, і вам треба кисень, але от те, що у вас обмеженість кис, кисню, то він закінчиться. Ви почнете дихати з, ну, тим повітрям, яке там є, але там дуже багато якихось елементів, тому у вас почнуться галюцинації, і, коротше, і, скоріш за все, ви вмрете дуже швидко. От. Тому це трошки тисне. І оця от е, тиша мертвої планети, е, дуже гарні краєвиди, прям дійсно дуже гарні краєвиди. Там є фоторежим. Ну, єдине, що зі Steam Deck не дуже прям класні кадри зробиш, бо там е, тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. От, не, не Full ейч ді, але ми, мені сподобалось грати на Steam Deck. От, вона йде, до речі, на Steam Deck в тридцять кадрів, що дивно. Я думав, що мало б бути більше, але ну, в цій грі не треба більше, по факту. Це, це ж не екшен, не, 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 не шутер, не це його. Тобто там ти просто переважно ходиш, трошки їздиш. От, є ще деякі елементи ігроладу, але хай вони стануть для вас сюрпризом. От, бо це теж прикольно.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
Окей, чи правильно я розумію, що основна база всього, тобто те, чим може зацікавити ця гра, це саме історія і дослідження. Тобто ми більше не граємо, ми більше досліджуємо всесвіт і історію, яку нам хоче розповісти автор, або в даному випадку автори, і ти занурюєшся прямо. Наратив працює добре, і ти хочеш дізнатися більше, але ніяких проривних ігроладних механік тут немає.
Ні, взагалі, нічого прям якогось прям цікавого в плані саме як ігроладно тут немає. Тут треба грати. Ну, умовно, ця гра підійде тим, хто, хто любить Firewatch, кому сподобався Firewatch. Ця гра підійде тим, хто What Remains of Edith Finch, може, ну, можливо, підійде. Тобто, от якщо вам не подобається симулятор ходьби, ну, тоді, тоді оце, це гра не для вас. Це сто відсотків не для вас. Але загалом я періодично люблю такі проєкти, от, і мені дуже подобається Firewatch, і тому цей, е, ця гра в мене стає, типу, на одну сходинку з Firewatch. До речі, про Firewatch, мабуть, ми теж колись зробимо обов'язково відео. Якщо хочете, щоб ми зробили відео про Firewatch, обов'язково напишіть про це в коментарях.
Взагалі не забувайте писати свої ідеї про відео, теми, ігри, які нам варто обговорити. Звичайно, пріоритет ми надаємо нашим спонсорам, але тим не менше будь-які класні ідеї ми озвучимо і обговоримо. Давай о, останньою фінальною думкою цього обговорення, типу цієї гри, буде той факт, що чи зміг би ти зануритись, ну, в цю історію, чи захотів би ти занурюватись, якби в грі не було української локалізації?
А, ні, мінус. Одразу мінус. Я б, напевно... Ну, фактично, вона, як вона з'явилась в мене в списку бажаного? Е, імовірно, що хтось або там десь в Твіттері, або, е, ну, вона, власне, в тому ж самому Твіттері, на Твіттер аккаунт Акулів колись написав про цю гру. Я відкрив скріншоти, побачив, що це по якійсь книжці, тобто це не, ну, це може бути щось серйозне. Дійсно, є українська локалізація, і я побачив скріншоти, що вона дуже гарна. Все, я додав собі, і вона в мене, напевно, була вже кілька років бажаному. І тут я такий відкриваю, так, я українська, а мені, а мені зараз, я настільки зараз став такий дуже ледащий, що я такий вже обираю ігри, чи є українська, чи нема української. І, і ті, що в яких нема української, я все ще хочу їх пограти, але я їх відкладаю, відкладаю. Ну, бо це ж, ну, після роботи, знаєте, втомлений, треба напрягатися. А тут я такий сів, взяв ліг, взяв Steam Deck, все можу прочитати, ну, там ще й говорять англійською, тобто, ну, хочеш, можеш трошки на слух, хочеш, можеш читати, та й все. Ну, <laughs> якось, от дійсно, останнім часом я помітив, що проєкти без української дуже, дуже-дуже обходять мене стороною. Ні, я в них граю, власне, і от там попереднє, наприклад, відео, там, власне, немає української, немає українізатора, але там досить така, ну, середня англійська, що мені зрозуміло. Я, я розумію, що треба періодично грати в такі проєкти, ну, якби Бо вони є цікаві, і, ну, це трошки якби тебе підтримує твій рівень е, навичок. Але іноді хочеться просто розслабитись, почути класну історію, і тому я обираю ігри з українською. Тому, е, шановні розробники, блін, ну якщо ви чуєте це і розумієте, про що я говорю, ймовірно, ви українські розробники, ви і так додаєте українську. Але <laughs> якщо якось, якимось чином це занесе за межі українського Ютубу, будь ласка, я обираю ігри, де є українська.
Я тут хотів якраз сказати, типу, що я розумію, що цей подкаст набере там умовних триста-чотириста переглядів, тому що це невідома франшиза, абсолютно невідома гра. Вона десь фігурувала в медіаполі, проскакувала, але навряд чи вона стане масовою. Але от я дуже прям зацікавився, якщо бути щирим, мені хочеться пограти, тому що я так розумію, що гра коротка, правильно?
Ну, сім годин.
От. І я зараз просто не можу виділити великий об'єм часу на ігри, бо дуже завантажений іншими речами, і мені все одно хочеться пограти. І я думаю, що з урахуванням того, що зараз якраз знижки, я додам цю гру і приділю їй там увагу ввечері, коли матиму можливість. Бо якби не наявність української локалізації і не твої рекомендації, я б в житті не задумувався про цю гру, тому що, ну, а які причини? Давайте так, є там трипл ей проекти, є масові, є проекти, які ближче мені по ігроладу, але от це невелика гра, яка може розповісти мені історію моєю мовою, типу, яка мені близька, яка мені комфортна. І я задумався, що направду, напевно, таких ігор є достатньо багато. Тобто не сотні, але, ну, ігор двадцять та й знайдеться. І мені здається, що про них треба більше говорити, їм треба більше приділяти уваги. Але очевидно, що такого роду контент і в рамках подкасту, і в цілому він не буде популярним. Як взагалі можна вирішити цей конфлікт, і чи, типу, є сенс пробувати, я не знаю. Але давайте поспілкуємось з аудиторією, побачимо, що вона думає з цього приводу, чи варто нам приділяти більше уваги маловідомим маленьким проєктам, які, очевидно, не принесуть нам якихось переглядів, якоїсь нової аудиторії, але, можливо, зацікавлять нашу сталу аудиторію, і ми там періодично будемо приділяти саме таким проєктам увагу. Бо мені дуже хочеться от долучитись до цього, і я впевнений, що мені прям хотілося і пошукати, можливо, щось в рамках такого контенту. І от, знаєте, прості маленькі локальні історії, які просто приносять задоволення, і ти, ну, йдеш далі. Тобто це була частинка хорошого твого часу, не щось визначне, не легендарне, але приємне. І мені дуже зараз цього не вистачає.
А, так, власне, чому от зараз ви помітили дві такі дуже маленькі гри, ми зробили відео про них. Власне, чому про них? Бо я трошки втомився від величезних проєктів. Мені не хочеться серіал на десять сезонів зараз. Мені хочеться один фільм, один-два вечори і все, і отримати оцю історію. Бо я, ну, у мене величезний беклог з величезними проєктами, я просто розумію, от я зараз за нього візьмусь, і я буду два місяці в нього грати.
І це тут дуже довго. Хоч я дуже хочу, але це дуже довго. А мені хочеться вже якихось закінчених історій і емоцій прямо зараз. Тому я зараз от взяв для себе таку невеличку перерву від величезних проєктів і намагаюся оцих до, до десяти годин. До десяти годин. Е, і от е, поки що просувається е, непогано, і от є таке відкриття, як конкретна ця гра чудова. Е, дійсно, я не можу сказати, що вона десять з десяти, але я отримав задоволення. І радив би і там взяти, може по, по знижці, може не по знижці, взяти і присвятити два-три вечори для того, щоб просто дізнатися цю історію, дізнатися, чим все закінчиться.
Ви свої думки можете писати в коментарях, не забувайте оформлювати підписочку, спонсорку, лайки, вподобайки, все інше. І па-па, та усього найкращого.